Вітаю, танкісти! Сьогодні ми поговоримо про одне з найважливіших питань у World of Tanks – який же танк найкращий? Відразу скажу, однозначної відповіді на це питання не існує. Все залежить від вашого стилю гри, ваших уподобань та, звичайно ж, від вашого досвіду. Але ми спробуємо розібратися в цьому питанні детальніше та допомогти вам зробити свій вибір. У World of Tanks існує кілька класів танків: легкі, середні, важкі, протитанкові самохідні установки та артилерія. Кожен клас має свої особливості та призначення на полі бою. Давайте розглянемо основні характеристики танків: вогнева міць, захист, швидкість та маневреність. Кожен танк має свій баланс цих характеристик. Наприклад, важкі танки мають потужне бронювання та значний урон, але вони повільні та неповороткі. Легкі танки, навпаки, дуже швидкі та маневрені, але мають слабке бронювання та озброєння. Щоб зрозуміти, який танк підійде саме вам, потрібно визначитися зі своїм стилем гри. Якщо ви любите атакувати та прориватися крізь оборону противника, тоді вам підійдуть важкі танки або середні танки з хорошим бронюванням, коли ви віддаєте перевагу підтримці союзників та знищенню ворогів з дистанції. Тоді ваш вибір – ПТ-САУ або артилерія. А якщо ви любите швидкість та маневреність, то легкі танки – це ваш варіант. Для початківців я б рекомендував звернути увагу на середні танки. Вони досить універсальні та підійдуть для різних ситуацій на полі бою. Також варто почати з танків нижчих рівнів, щоб освоїти основи гри та навчитися керувати танком. Не забувайте також про розвиток екіпажу та встановлення додаткового обладнання на свій танк. Це значно підвищить його ефективність у бою. І найголовніше – практика. Чим більше ви будете грати, тим краще ви будете розуміти свій танк та знаходити свій стиль гри. Сподіваюся, це відео допомогло вам розібратися у питанні вибору танка у World of Tanks. Пам'ятайте, що головне – це отримувати задоволення від гри. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть свої питання у коментарях. До зустрічі у наступних відео.